Вітаю, друзі!
Друзі, вітаю!
Хочу вам розповісти та показати мобільний шиномонтаж.
Ми вам покажемо нашу новітню розробку, універсальну мобільну майстерню,
Паралельно із нею йде мобільна майстерня «Локер».
Тут встановлено шиномонтажний верстат для грузових автомобілів, шиномонтажний верстат для легкових автомобілів, балансувальний верстат універсальний для легкових і грузових автомобілів, кран-балка, яка може виїздити на півтора метри за межі контейнера.
токарний верстат, сверлильно-фрезерний верстат, гідравлічний прес. Знизу ми можемо побачити маслороздавальну установку та установку з нагнітання консистентного мастила. Артилерійські установки використовують у своїй системі гідравлічне обладнання, у якій є дуже багато шлангів. Так ось, оцей гідравлічний прес служить для того, щоб ми брали рукав високого тиску шланг та обжимали його. Також у нас є установка, яка ці шланги може обрізати та зачищати.
Також домкрати і пневматичні, і гідравлічні, бухти повітряні, безліч інструменту для ремонту в цій майстерні, а також безліч кейсів, які, в які можна розмістити різний інструмент.
Ми розробили спеціальний зварювальний пост, в якому знаходиться витяжка, яка витягує усі зварювальні гази. Спеціальна столешниця, силова столешниця, яка витримує велике навантаження. Лещата встановили, поставили зварювальний напівавтомат, дуже потужний. Також є цікава річ, це ручний плазморіз, за допомогою якого можна різати бронепластини.
В цьому контейнері ми маємо все для повноцінної роботи шиномонтажу, автономної роботи і, найголовніше, мобільної роботи.
Я з впевненістю можу сказати, що це унікальна майстерня, такої немає ні у кого в світі. Вона обов'язково допоможе нашим військовим у будь-якому ремонті та відновленні військової техніки та не тільки.
І взагалом все це утворює повноцінний комплекс з ремонту та обслуговування будь-якої техніки.